Український народ визначився, і в української держави є глава держави. Від імені уряду України вітаємо Петра Олексійовича і переконані в тому, що новий президент, уряд та парламент зроблять все, чого чекає український народ і за що український народ вийшов на Майдан.
Далі глава уряду перейшов до поточних питань, що, зокрема, стосується виконання державного бюджету дві тисячі чотирнадцять.
Ми прийняли рішення разом з Міністерством фінансів щодо забезпечення виплат по незахищеним статтям державного та місцевих бюджетів. Протягом останніх трьох місяців ситуація була вкрай складна. Вона залишається і зараз непростою, але ми винайшли ресурс, який ми отримали від наших міжнародних фінансових донорів. І два з половиною мільярда гривень буде розподілено по всім місцевим бюджетам.
Це вперше за три місяці, наголосив прем'єр-міністр, така допомога місцевим громадам. Головне ж завдання для уряду – шукати нестандартні підходи, бо якщо працювати за старими стандартами, то це буде неефективно, та й, за його словами, економіки не залишиться. Тож уряд має намір запросити на роботу у Кабмін іноземних фахівців. Представники Є С працюватимуть у кожному міністерстві і допомагатимуть Україні виконувати угоду з Євросоюзом та наближати нас до євростандартів. Окрім того, у всіх міністерствах буде запроваджено окрему посаду заступника міністра з питань європейської інтеграції. двадцять дев'ятого ж травня спливає термін арбітражного спору з Російською Федерацією щодо газових питань.
Нафтогазом і Газпромом.
Проте, говорить прем'єр-міністр, Росія не зробила жодного кроку назустріч.
Також хотів би нагадати, що ми запропонували нашим європейським і американським партнерам. Росія не є учасником енергетичної хартії, Росія не є учасником енергетичного співтовариства, тобто у нас абсолютно різні правові бази. Україна є учасником енергетичної хартії, Україна виконує третій енергетичний пакет. Тому в рамках цієї газової кризи ми повинні по-новому збудувати енергетичний ринок Європи. Це означає, що російський газ продається не на кордоні між Україною і Європейським Союзом, а на кордоні між Україною і Росією. Це означає, що українська газотранспортна система повинна спільно експлуатуватись і модернізуватись нашими європейськими партнерами і партнерами Сполучених Штатів.
Це означає, що українські сховища повинні бути наповнені газом, і цей газ повинен належати українським, європейським, американським компаніям. Якщо хоче Росія заходити, будь ласка. Ми дамо всім доступ, так як цього вимагає міжнародне законодавство.
Взагалі ж вести перемовини з Росією без третьої сторони не можна, наголосив Арсеній Яценюк. Адже в Росії, за його словами, справедливість дуже однобока. Тож вимоги керівництва країни будуть незмінні – повернути Крим і всю вкрадену українську державну власність.
До економічного розвитку країни.